У Петра Олексійовича таки є алібі. П'ятий президент України Порошенко справді хотів зустрітися з главою уряду Угорщини. Історія про скандал на кордоні обростає новими деталями. То чи причетний політик до планування ІПСО проти України і як тепер буде боротися із наклепом? Всі відповіді знайдете у цьому випуску. Я вас вітаю на каналі Сейчас. Коротка передісторія для тих, хто пропустив скандал вихідного дня. 1 грудня депутат Верховної Ради і п'ятий президент України Петро Порошенко поскаржився, що його затримали на кордоні та не пустили для участі в міжнародних зустрічах у США та Польщі. Наступного дня Служба безпеки України оголосила, що нібито сивочолий гетьман затіяв не лише дипломатичні справи, а й шпигунські. Буцімто політик міг бути використаний російськими спецслужбами для здійснення інформаційних вкидів зі злими умислами для нашої держави. Серед іншого, Порошенко мав ще й навідатися до Угорщини. Там мав заплановану аудієнцію із угорським прем'єр-міністром Віктором Орбаном. Про це повідомив глава МЗС країни Петер Сіярто. На слуханнях в угорському парламенті він підкреслив, що Орбан радий вести переговори з ким завгодно, включно із колишніми лідерами іноземних держав. За його словами, зустріч мала відбутися з ініціативи саме Порошенка, але тему тет-а-тету обговорювати не став. Далі цитата. «Давайте не вдаватися в таку наукову фантастику», заявив Сіярто. Головна загвоздка в таких от двосторонніх відносинах – це те, що Будапешт у питаннях російсько-української війни відкрито стає на бік Москви. Зокрема, тиждень тому той же Орбан заявляв: очевидно, що українці не переможуть на фронті, немає рішення на поле битви. Росіяни не програють, не буде зміни політичного режиму в Москві. Ось така зараз реальність. Кінець прокремлівської цитати. Саме тому до Петра Олексійовича і виникло питання, про що з Орбаном можна взагалі вести мову. Сам Порошенко зібрав цілу прес-конференцію, аби розтлумачити свої мотиви. Мовляв, звертався до лідерів держав, яких умовно відносять до групи скептиків членства України в ЄС, щоб переконати їх підтримати початок переговорів про членство нашої держави в Євросоюзі. Наведу ці аргументи дослівно. Серед них є й Угорщина, і Словаччина та інші держави, де я запропонував зустрітися, обговорити ситуацію для того, щоб переконати лідерів держав, яких я дуже добре знаю. Я маю дуже великий досвід проводити позитивні рішення і в частині ратифікації угоди про асоціацію в 2014-2016 роках, і ратифікації угоди про безвізовий режим, і ратифікації угоди про поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі, сказав Порошенко.
В додаток він назвав рішення віце-спікера Верховної Ради України Олександра Корнієнка про заборону виїзду за кордон незаконним та вже готує юридичні документи для порушення кримінальної справи. Як ви вважаєте, чи виграє її Порошенко? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково ставте свою вподобайку і підписуйтесь на наш канал, а ще тисніть на дзвіночок, таким чином будете завжди на зв'язку зі свіжою інформацією. А початок історії ми нагадаємо вам із попереднього випуску. Не перемикайте та не припиняйте перегляд, якщо хочете розуміти, з чого все це закрутилося.
Петру Порошенку не вдалося покинути Україну. Невже хотів зустрітися з Орбаном? СБУ подейкує, що зустріч хотіли використати російські спецслужби задля провокацій проти України, а саме спонукати зменшення підтримки Заходу і внаслідок чого підштовхнути Банкову до переговорів з РФ. То невже сивочолий гетьман виявився козирем в руках росіян? Розбираємось просто зараз у цьому випуску на каналі Сейчас. В студії Софія Кожевник, і не перемикайтеся, адже далі найцікавіше. 1 грудня п'ятого президента Петра Порошенка не випустили за кордон. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. А за словами Порошенка, він планував провести десятки зустрічей у Польщі та США, у тому числі з представниками Конгресу США та Сейму Польщі. Зокрема, з польською владою він мав намір обговорити питання щодо зняття блокади українських перевізників на кордоні, а з американською – продовження військової допомоги Україні. Порошенко заявив, що мав розпорядження голови Верховної Ради, де було чітко зазначено, що я маю міжнародне відрядження з 1 по 8 грудня.
Тому що я впевнений, що прикордонники тут не до чого, і багато з них на фронті зараз виконують надзвичайно важливі завдання. А ці позиції – це позиції Офісу президента. Офіс президента, для якого війна вже закінчилася, Офіс президента, для якого атака на єдність. Вони всі займаються виборами.
Натомість Держприкордонслужбі йому відмовили у виїзді, оскільки прикордонники мають підтвердження, що його відрядження за кордон скасовано Верховною Радою. Перший віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко підтвердив, що скасував закордонне відрядження Порошенка, пояснивши чому. Цитую. Він вказував як основну підставу участь у непарламентському заході, партійному форумі Міжнародного демократичного союзу, спільноти, в яку, напевно, входить Європейська солідарність. Він писав, що паралельно з цим будуть якісь ще зустрічі високого рівня. За нашими внутрішніми принципами участь у партійних заходах допускається, але коли надійшов лист ДСК, який я не можу коментувати, ми вимушені були скасувати це відрядження, зазначив Корнієнко.
А в СБУ відреагували на блокаду Сивочолого на кордоні. У відомстві стверджують, що російські спецслужби хотіли використати майбутню зустріч Порошенка з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном для провокацій проти України. За даними СБУ, російські спецслужби готують провокації проти нашої країни, аби вплинути на підтримку союзників Києва та змусити українських політиків заявити про необхідність переговорів із Москвою. Відомство звернулося до Офісу президента, уряду та Верховної Ради України з пропозицією врахувати інформацію про плани РФ при організації закордонних відряджень українських делегацій. Після цього керівництво Верховної Ради відмінило закордонне відрядження Порошенка. Тим часом американський журналіст Сеймур Херш стверджує з посиланням на анонімних чиновників США, що Росія та Україна нібито ведуть таємні мирні переговори по лінії Герасимов-Залужний, незважаючи на заперечення Зеленського. У своїй статті журналіст, якого часто звинувачують у конспірології та роботу на Росію, пише, що наразі нібито обговорюється питання можливої фальсифікації виборів та кордонів по нинішній лінії фронту із збереженням за РФ Криму та захоплених територій ДНР, ЛНР, Херсонської та Запорізьких областей. В обмін розглядається варіант, за якого Україна може вступити в НАТО, але із зобов'язанням, що Альянс не буде розміщувати там війська та наступальні озброєння. Та варто нагадати, що обидві сторони офіційно відмовляються від переговорів. Відтак в Росії відреагували на статтю американського журналіста. Заступник голови Комітету Держдуми з оборони РФ Юрій Швиткін каже, що всі дії по українському питанню координуються президентом РФ Володимиром Путіним та міністром оборони Сергієм Шойгу. А українська сторона неодноразово заявляла про відсутність умов для початку переговорів. Варто процитувати президента України Володимира Зеленського. Усі знають моє ставлення, яке збігається зі ставленням українського суспільства. Ніхто не тисне на мене сьогодні. Все це було на початку війни і до війни. На сьогодні ніхто не тисне з лідерів ЄС, Сполучених Штатів. Щоб ми зараз сіли з Росією, розмовляли і щось їй віддавали, не буде такого, заявив глава держави. Чи не здається вам, що за допомогою своїх агентів Росія підігріває тему переговорів, поки на фронті ситуація в глухому куті? Пишіть свої думки у коментарях. Не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал.